Добрий день, 2 березня, Полтавщина. Грязно. І хочу про таку тему побалакати, як щеплення і перещеплення дерев. Є така інформація, що треба робити там якісь березневі, лютневі вікна, коли дозволить погода. Ну, звичайно, це неправильно. Я роблю тоді, коли вже деревина, підщепа, тобто на те, що ми будемо щепати, повністю вже проснулася. Вже почнуть розпускатися листочки. І це не тільки про яблуню, а й про всі інші плодові. Вони в різні сроки розпускаються, знаєш, можна і в різні сроки робити. Ну, в крайньому разі можна робити навіть і в травні, коли вже гілочки підуть, аби зберегти підщепу. Підщепа повинна бути, ну, зберігатися, нарізана вона до розпускання, щоб сокорух ще не пішов і не розбухла брунька. А можна нарізати, якщо морозів нема, то в лютому там і раніше. А якщо сильні морози передають, то треба заготовити зараніше. Особливо це стосується диплоїдних слив, там, абрикос, які можуть підмерзнути. І зберігати. Як зберігати? Способів багато. Можна саме простіше, якщо невелика кількість, це в холодильнику. Замотати плівку і в холодильник покласти. Там стабільна невелика плюсова температура і буде зберігатись вона. А також можна зберігати в снігу або з північної сторони якогось приміщення, теж снігом. Нема снігу, значить, просто замотати або в плівку, або в мішковину якусь. Нема значення, воно буде пропускати чи не буде. Там вологи достатньо. Прикрити зверху можна тирсою, половою якоюсь, або просто землею. Тоді ще в мене колись відео, я поза той рік, здається, пінопластовий ящик. Я туди заморажую в морозильці пляшки з водою пластикові. І поки одна розтає, другу, значить, туди кладу, ще накриваю одіялом, і воно довго, ну, тобто такий холодильник робиться.
Що треба зробити от на даний момент? На даний момент треба підготувати підщепу. Тобто дерево, яке ми хочемо перепривити, треба обрізати. Справа в тім, що усі поживні речовини на зиму спускаються вниз до коріння. А весною, поки нема фотосинтезу, потрібен ріст. І от оцей запас енергії рослина дає з того, що воно накопичило на зиму. Тобто, якщо ми обріжемо його тоді, коли деревина розпуститься, вже піднімуться ж соки разом з поживою вверх, і ми тоді будемо обрізати його і видаляти з усією цією поживою. Тому обрізаю зразу. Потім сучки, на які будемо прививати, треба поновити буде. Заново зробити зрізи ножовкою. Якщо шероховатість є, то загладити його ножем. От. Далі. Що ми використовуємо для того, щоб зробити це щеплення? Я зараз покажу, як я щеплюю. Ну, це так, наперед. Наперед. Це буде робитися в нашій місцевості, це десь у квітні місяці. Що ми тут приготували? Ну, інструменти. Це секатор, ножовка, он, видно, здоровий в руках, чи ножовка така переломив. Ножі, ну, немає, можна і таким користуватися. Піде. Провірка живця. От якщо ножем його зрізати буде, зараз покажу. От. Тут повинен бути. Тут. Ми дивимося сюди і бачимо, що у нас зелений зріз. Оцей тут під шкірочкою. Шкірочка це така, як папіросна бумажечка така, папір. Ось вона, оце шкірочка. А під шкіркою йде камбій. Камбій. І оцей камбій любим способом, аби він, оцей камбій, сумістився з іншим. І коли Погодні умови будуть давати, ну, камбій буде ділитися, почне зростання, і камбій з камбієм з'єднується. Не деревина, не сама шкірочка, а камбій. Так. Якщо просто зараз зробити щеплення тут, то це практично буде те, що в штахетнику встромити гілочку і ждати, щоб воно там зросталося. Деревина спить, а зараз вставити сюди, сонце, мороз, вітер свою справу будуть робити, воно буде підсихати. Можна надіти цей салафановий пакетик, щоб мікроклімат. Ну, для чого такі жертви, як просто треба підождати, зберегти живці і робити все вчасно. Ну, а тепер покажу декілька способів, яким я роблю. Ага, значить, як я деревину. От я обрізав деревину. Ну, тут я трішки і лишнього залишив, може, і не всі буду робити. Не на всіх. Ось, наприклад, це те, що я в тому році робив. Сучок ось я гілки залишив і ось тут щеплював одне, ось інше. Це зріз, плівка була, зрізав. Ось тут теж видно, теж скрізь. Ось де товще. Дивіться, яке воно ось пішло. Одна гілка пішла вгору, одна полога. Ну, вгору я видалив, полога годиться. Ось тут ось як зростання пішло. Ось тут воно збоку. Так, отак ось. Гілочка сюди йшла. Одна вниз, одна вище пішла. А це я що роблю? От вона пішла занадто високо, я її просто зламую. Ось. Те саме. Місце щеплення. Одна маленька гілочка така. А, і цю я підломив. Підломив. Тобто таким варварським способом. Ну, нічого, воно все затягнеться. Тут і тим, а тут зростеться і нема проблеми. Зараз просто будемо вибирати час скоро, щоб була плюсова температура декілька днів, не вітряно, і оце все треба буде обробити бордоською суміш. Воно і осінню треба було зробити. Ну, і з цим ніколи, так вийшло. Так, ну і все. Тепер я показую, як я буду робити щеплення. Так.
Значить, якщо в нас одного. По-перше, хочу сказати, спирт це щоб не інструменти дезінфекції робити, щоб не переносити і не заносити всякі болячки. Дивимося, якщо в нас приблизно щось сходиться по тому, або краще, щоб зовсім сходилося, ну отак, наприклад, по одній товщині, то можна самий простий спосіб це робити його з цим. Покращена копуліровка. Зріз тут робиться, насічка. І тут. Ну і вставити одне в одне. От. І це саме таке, якщо однієї товщини, і замотуємо плівкою. Оце плівка і рулони різані. От так ми робимо. Я тут вузлів не зав'язую, натяжку роблю, раз і все. Воно мов би як і нікуди не дінеться. Це я зразу роблю, показую, потім я все це відріжу і буду робити так, як я й казав, в які сроки. Далі. Ось гарний спосіб такий ще, наприклад, якщо товщина різна. Для прикладу візьмемо так і так. Дуже простий спосіб. Зарізаємо тут, наприклад, і зрізаємо. Це в приклад. Що тут? Так, сюди. Ось дивимося, ось камбій. Камбій. А це деревина. Треба не просто так чікнути, щоб тільки повністю був камбій, а до деревини. Бо оце ж рану цю воно буде старатися затягнути і буде прихвачуватися. А якщо просто так тільки пошкрябати зверху, то воно може його і для чого, як практично там нема проблеми. Тому краще отак робити. І тут теж робимо ось таке загострення. Отак. Відрізаємо і сюди вставляємо. Отак. Так. І те саме замотуємо.
І в натяжечку. Раз і все. Кількість бруньок. Ми можемо залишити одну, дві, три, чотири, п'ять. Якщо бачимо, що, ну, наприклад, потужна деревина, і вона потягне, можна там багато, щоб гілок зразу пішло, то можна і чотири бруньки, хай чотири йде гілки. Ну, якщо ми тут багато робитимемо, то по дві бруньки. Ну, це такого значення немає дуже великого. Чи замазувати, чи не замазувати зрізи. Я тут ось з плівкою замазую. Чи той, замотую плівкою. Тут можна садовим варом, ну я такого не роблю і всі 100% все приймається. Так що нема такої великої необхідності. Лишнє не буде, можна і мазути. Так, якщо зовсім великі, бувають такі зрізи великі, то можна теж у приклад. Можна чи знайду такий великий, великий. Ну, нехай зараз на цьому самому і можу показати. Потім, коли вони, гілка вже піде, можна плівку зрізати, воно вже тут буде заросше. Ну, і для впевненості можна прив'язати ось на це місце, прив'язати якусь паличку. І тут прикріпити, і до молодої гілочки, щоб не було відриву. Ну, це так, треба дивитися. Якщо бачимо, що тут. Що ми тут можемо зробити ще варіант? Ну, якби не бачу такої товстої дуже, там камбій великий, то можна просто під шкіру. Раз, тоді гарно буде ж відділятися кора, коли вчасно робити. Зараз воно ще дуже прилипше. І таким же самим клинчиком сюди задівати. Ну, таких відео багато, повторюватися не буду. Можна просто зробити ті, вирізати такий клинчик з камбію. Да? От. Це так, на швидку роблю, і аби було що зрозуміло. І ми, наприклад, беремо от, теж отакий вибрали, зріз зробили і таким трикутничком раз туди-сюди. От. І сюди отак можна буде уставити, воно якраз провалиться, якраз буде камбій з цієї сторони теж з'єднаний. Якщо під шкіру, то тут ми що? Ай.
Тут ми тонесенько-тонесенько цю шкірочку до камбію зрізаємо. Через те, що ця камбій буде зверху, і щоб оця шкірка не мішала, отак, тоненько, тоненько. І тоді задіваємо отаким способом. Ну, в розщеп роблять. Ну, я цього не роблю, це занадто довго і ранити деревину так, щоб інфекція не попадала. Десь таке. Так.